Добрий день, шановні мої підписники і не підписники мого каналу теж добрий день. Підписуйтесь на мій канал, буде цікаво. Сьогоднішня тема нашого ремонту буде е, обзор ремонту, підключення, е, роз, як воно сказати, е, ремонт, розпаковка цього блока управління. Такий стоїть. Значить, у нас буде на обзорі пила циркулярка, як на сказати, станок деревообробний. З нього знятий такий моторяка ось. Мені привезли, щоб я його подивився, чого воно не працює. А також привезли до цього мотора, з цього станка зняли блок управління. Тут у нас є кнопка включення, ось червона і не червона. Цей блок підключається шнуром двісті двадцять в розетку і підключається до мотора з допомогою трьох невідомих фішок. Люди щось тут, тут хотіли обозначити. Так, заплутались, в итоге забули, де, як його розсоєдинили. З мотора також виходило три фішки. Нам треба це все соєдинити, щоб мотор запрацював. А також перевірити, ревізувати цей блок. Я вскрию цей блок і подивимося, що тут знаходиться. Тут багато чого цікавого є в цьому блоці. Такий він. Він прикручується десь біля станка, я так поняв, так збоку, і нажимається кнопка пуск-стоп. Зараз це будемо розбирати і дивитися, що тут у нас трапилось з цим мотором, чого він не працює. Далі буде ще моїх відео, трохи далі, в якісь дні виложу перемотка цього двигателя. Там дуже цікава буде історія, як я з ним боровся і що з цього вийшло. Так що підписуйтесь, не пропускайте подальше відео, буде багато чого цікавого. І так, розкручуємо цей прибор. Розберемося з підключенням цього механізму. Так, дивимося, у нас сетевой шнур. Ось він біленький, підходить. Підходить на оці два контакти, ті, що посередині. Ідуть вони сюди. І йде перемичка оця на катушку, включається катушка. Тобто один дротик постійно йде на катушку, підключається. Другий дротик із сетевого шнура йде через стопову кнопку.
Вона зараз у нас повинна бути замкнута. Другим кінцем ес те пе ве виходить на пускову кнопку. Вона зараз розімкнута і з пускової кнопки йде на цей контакт, на той, що на другий контакт катушки. Якщо нажати пускову кнопку, контакт замкнеться і ток у нас поступає на другий кінець катушки. Катушка у нас спрацьовує. І отсюда напряжение поступає на выход, на моторчик. Все, два дротика йдуть, вони йдуть на ці фішки. Ось одна фішка у нас тут, друга, третя. Так, щоб стартануть, треба, щоб у нас замкнувся контакт для пускового конденсатора. Дивимося, на цій кнопці, на чорній, є ззаді два контакти. Ось. О. І тут внизу він захований. Тобто вони тут, ось два передніх видно, це для пуска катушки. Нажимаєш, контакти перемикаються, катушка вмикається. А також в цей момент замикаються ці тут у них контакти останні. Теж нажимаєш, замикається і поступає ток на пусковий конденсатор. Ось у дротик у нас синенький. Синенький дротик у нас іде і ось він іде синенький. На цей конденсатор, на великий. Ось він, синенький дротик. Іде. А другий кінець цього конденсатора великого соединяється з робочим конденсатором. Ось він соединяється ось тут з робочим конденсатором. А другий кінець підкидується з допомогою цієї кнопки до обмотки двигателя отут на виході вже. Тобто, ну, він як іде в поміч для цього конденсатора, тобто він підкидається. За що цієї кнопки підторкається цього конденсатора і происходит пуск. Далі він працює на цьому конденсаторі. Це як пусковий допоміжний конденсатор для розгону. Отака от тут схема. Може, кому щось знадобиться з цими кінцями, може, теж миші поїдять. Так що придивляйтесь. Цей контакт іде на цей клему на цю пускового. Це подхват. У нас це виходить подхват. Якщо реле сработає, цим контактом імітується перемикання цього пускового контакту. Це подхват на цьому. А на цьому нічого не сидить. Тут нічого немає. Це у нас чистий контакт, на якому нічого немає. У нас задействовано два сетевых і один на подхват. Вот така вот тут схема.
Так, тут, тут в принципі все ясно. Можна зачиняти його. Далі будемо розбиратися з цими проводами. Ми знали, де тут пусковий. У нас тут іде, де робочий йде. Далі по підключенню проводів у нас есть три конца. Ось один конец, ось один фішечка тут. Ось така вона. Другий, третій. Нам треба узнати, де тут у нас общий кінець. У нас з мотора виходить три кінця. Один общий повинен бути, один пусковий, один рабочий. Общий, я имею в виду там, де в двигателі скручується робоча з пусковою обмоткою докупи. Скручується, виводиться одним дротиком. Це общий. І виходить у нас один кінець, якийсь тут буде робоча обмотка, якийсь кінець пускова обмотка. Це ми прибором потім визначимо. Нам треба узнати, куди підсоединяти оці три кінця, откуда вони виходять. Значить, дивимося. Ось жовтенький виходить з цієї клеми. Це у нас сетєва. Тут цими контактами подається сетєве напряження, якщо включається катушка. З цього жовтого дротика виходить напруга, поступає на конденсатор, на робочий поступає і виходить цим дротиком на мотор. Це у нас буде робоча обмотка. Один кінець конденсатора. Видно тут жовтий красний дротик. Зараз я поправлю. Так буде видніше. Ось жовтим дротиком пішло. Один кінець пішов на конденсатор. Заходив сюди ось. І пішов на фішку. Це у нас робоча обмотка буде на моторі. Тут ми теж потім обозначимо букву R, робоча. Виходить. Де ж виходить у нас общий?
Провід. Ось я написав я вже общий. Він виходить з другого кінця пускателя, ось він, з другого кінця, рядышком біля жовтого. Це теж передається сітєве напряження. Якщо вмикається, передається сітєве напряження. Він йде чисто на мотор. Сюди не підсоединяється ні конденсатор, нічого. Чисто передається напруга на мотор, на якийсь кінець. Ми знайшли общий. Далі на пускову обмотку ми чіпляємо чисто конденсатори. Тобто виходить другий кінець у нас, ось він синенький, скручується. Тут скрутка з цим конденсатором, ось синенький виходить. І йде на пускову обмотку. Тобто конденсатори чисто своїм одним кінцем садяться на пускову обмотку. Ось я обозначу букву П. Це будемо садити на пускову обмотку. Все, у нас три кінця є. Общий, чисто йде напруга, один дротик сетевого шнура. Далі йде робоча обмотка. Сюди підкидається другий кінець конденсатора і робоча обмотка. І напряжение двісті двадцять вольт, другий кінець шнура соединяется с конденсатором и поступає на робочу обмотку. двісті двадцять вольт ми подали на общий кінець і на другий кінець робочої обмотки з конденсатором. Пускова обмотка — это чисто дротик із з обох конденсаторів. Пускова обмотка. Сюди нічого не підсоединяється, ні сетєвий дротик, нічого. Чисто є сполучення, скрутка двох конденсаторів. Так, думаю, зрозуміло. Все, я буду збиратися це скручувати, щоб у нас не було такий розібраний апарат, не стояв. А потім будемо підсоединяти до моторчика. Міняю я конденсатор, це я конденсатор откусив. Сейчас провода зачищаємо. Так, отут він був. Отак він тут на місто поставив. Так, і цей провод зараз зачистимо.
Так, зачистили цей провод і підсоединяємо новий конденсатор двадцять мікрофарад, чотириста п'ятдесят вольт. Це теж такий у нас був. Так, все це ізолюємо. Все, поміняли конденсатор, все, далі я буду скручувати цю всю коробочку на місто, щоб був порядок. Так, далі дивіться, у нас є з пульта управління три кінця. Общий, пусковий, робочий. Я їх понамічав. Треба узнати, де на цьому двигателі у нас є ці кінці. Общий, пусковий і робочий. Я ще кажу, общий кінець — це де в двигателі скручується вместе пускова і робоча обмотка. Виводиться вона одним дротиком сюди. Ось. Це називається общий соединение пускової робочої обмотки. Виводиться ще один кінець робочої обмотки і один кінець пускової обмотки. Так, дивіться. Беремо прибор, ставимо на двісті Ом измерение і шукаємо з цих трьох кінців, де найменше сопротивление. Ось я замикаю щупи. Вони у нас показують нуль нуль п'ять, нуль нуль шість, чотири, п'ять. І тепер шукаємо любі кінці з найменш сопротивлення. дев'ять, сім, два і шість, Міняємо містами щупи, шукаємо, шукаємо два і шість. два і шість ми знайшли. Держимо один щуп рукою, де два і шість, це найменше сопротивление. І шукаємо от цього, наприклад, цей з лівої руки, ставимо на цю клему. Получается сім. Отпускаємо цю клему, ставимо сюди. Получается дев'ять. Получается вот так. сім менше, чем дев'ять. Получается два. Це у нас робоча обмотка. Я вже помітив букву R. А це у нас общий провод. От общего шукаємо робочу, пускову. Робоча показує у нас менше сопротивление, пускова показує більше, чем робоче сопротивление. В данном случае у нас рабочая показує два і чотири, а пускова шість і вісім. Якщо поставити між пусковою і робочою, показує дев'ять. Це, ну, це більше сопротивление. Ми шукаємо найменше. Ми знайшли. Ось, от общего пляшем робоча два і пускова сім Ом. Я вже понамечав. У нас общий розпуск. Так, і проверяем на корпус. Ставим два мегаома. Ставим на общий і торкаємося корпусу. У нас нічого не показує, це чудово. Пробою нема. Так, дякую. Прибор, прибор. Без прибора ви нічого не зробите. Треба, щоб був прибор. Далі у нас тут уже все обозначено було. Ми по схемі розібралися з магнітного пускателя, де що виходить. І тепер тільки ми соединяємо пускові кінці. Отак, хорошо треба засовувати. Отак. І общий кінець. Отак. Все. У нас получилось соединение. Заховано в кембрики. Отак от. З заводу було. Все заховали, щоб ніде не не, не не. Тут треба ще заізолювати. Так, зараз я беру шнурок.
Включаю вилку в розетку. Так, нічого не происходит. У нас пульт управления. Кнопка красна і не красна. Чорна з червоною. Так. Нажимаю я зараз кнопку пускову. І трошки як удержую її. Нажимаю стоп. Все чудово. Пусковий ток, получается сім і сім ампер. У нього по прибору. Робочий ток два і два. Я нажав слегка, ви тільки що бачили, я торкнувся і не, не дожав цю кнопку. Йде в нагрузку і сади напряження. Це я не дожав е, контакт пускової кнопки. Надо дожимати до кінця чітко, щоб був чіткий запуск. Вот так от. По прибору бере два і два ампера в робочому токі. Це чудово. Мотор у нас справний. Зараз це заізолюємо, де мишки погризли. Далі, якщо вам треба буде розсоединяти, устанавливати це все в станок, на цих кінцях буде присутствовать напряжение заряда пускового конденсатора. Щоб цього не було, якщо вам треба зараз розібрати і поставити, ви повинні виключити вилку з розетки і дожати кнопку пускову. Зараз ви почуєте звук. Був такий клац, клацаючий звук. Це розрядився конденсатор через обмотку. Якщо ви це не зробите, не розрядите путем собраної схеми, витягши розетку, не нажавши кнопку, будете розсоединять, вас може ударити зарядом, остаточним зарядом конденсатора на цих кінцях. Робіть це обов'язково. Не, не смертельно, але неприємно, якщо у вас, на вас розрядиться конденсатор. Він тут великий стоїть. Все, тепер можете розсоединять і збирати в корпус. Ми конденсатор розрядили. Далі зараз я це все заізолірую, де мишки погризли. Провода тут ціленькі, вони туди не добралися. Це чудово. Так що такі бувають історії. Мишей годувати треба, щоб вони мотори не гризли.
Так, ну, в общем, зібрав я цей двигатель з пультом управління. Ще раз повторю, це була циркулярка. Маленька настольна пилорама така вона тут, ну, така вона невеличка. Люди зняли моторчик, пульт управління. Сказали, що миші погризли і не працює. Ми в цьому відео міняли конденсатор, прочистили, продули, ревизировали пульт управления. Моторчик тут в нормальном состоянии. І що я хочу сказати, у мене ще на каналі буде відео по перемотці цього двигателя, як його ремонтував, міняв підшипники. Дуже така інтересна історія. Підписуйтесь, я вам ще покажу в скором будущем, як я його ремонтував. Интересный моторчик, сразу скажу. Интересная схема управления с помощью магнитного пускателя и пусковый конденсатор, як включається через ці кнопки. Дуже інтересна задумка, ну вона працює. Все, мотор ми зробили, підключали по току, по потребленню нормально. Нічого з ним не трапилось, не вспів він згоріти, слава Богу. Ну, в общем, така була історія. Дякую всім, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь далі, будемо теж дружити. Побачите багато чого цікавого по ремонту такої техніки домашньої, бытової. Може, що кум сват принесе, брат принесе, будемо розбирати, дивитися разом, вам воно пригодиться. Все, дякую, до побачення, всім миру.